10-й Андрій Кравченко, 22-й Максим Каплун, 90-й Олександр Гнатюк, 44-й. Дмитро Буряк та СНВ, відповідно, вступить в боротьбу в групі Сі. Тут момент, можна забивати! Косьмина! Цього кутового. Будемо розбиратися по формату для того, щоб глядачі та учасники. Тут Згортюк, Дмитро Буряк рятує команду. Сірий, переведення. Підбирання. Напиши їм. Момент Євдокимов! Ось зараз небезпечний момент.
Створюють.
Лівим краєм зараз прокидає опонента Згортюк. Простріл. Ну чи не вийшов там м'яч? Ось цікавий був. 2-1 з м'ячем. Передача праворуч. Сірий. Ну тут в підкаті. Гравець СНВ грає. Довга передача. Курочка. Момент у Євгена. Момент можна забивати. Рахунок у нас стає 1-0. Ось така помилка. Артем Слюнкін забиває перший гол в поєдинку. Перший гол загалом Кубка. СНВ Джуніор виходить вперед. 0-1, 21 хвилина. Молодь СНВ попереду. 0-1 у нас. Відповідь зараз моменту Б1. Сираш. Повз ворота Микола пробиває. Небезпечно було. Передача вперед. Який момент зараз у СНВ можна забивати. Удар! Щусь рятує. Ось Іван рятує свою команду. Один із кращих кіперів чемпіонату 8 на 8. Момент Курочка. Класно Горовенко пройшов. Готовий був замикати. Відзахищалися СНВ. Контратака. Слюнкін простріл. Щусь на кутовий. Подача. Курочка виконує навіс. Бражник. Підбирання за гравцями Б1. Пробиває в цьому епізоді невдало. Сірий момент можна забивати. Рахунок стає у нас 1-1 в нашому поєдинку. Юрій Сірий забиває перший гол Б1. Ну, ось проходиться передача. І Юрій Сірий розстрілює під поперечину без шансів зараз. Забиває, ну, гольову передачу.
Ну і зараз жовту Зартюк отримує. Ще один момент. Пробиває Сираш. На місці Дмитро Буряк. Відбиває голкіпер СНВ, але атака Б1 продовжується в карному майданчику. Господарі, простріл. Забирає Дмитро Буряк. Момент! І забиває зараз Юрій Сірий. Максим Горовенко віддає гольову передачу. 2-1. Б1 виходить вперше в цьому поєдинку вперед. Зараз не розібралися там в захисті гравці СНВ. Швиденько розіграли і виходить вперед. Атака Б1, можна забивати. Сираш на Косьмину. Косьмина! Відбивається СНВ. Помилка. Перехоплення, Сираш, можна забивати і забиває. Дмитро Косьмина зараз робить рахунок 3-1. Гольову передачу віддає. Подивимось на повторі, тому що у нас там жовту отримав гравець СНВ, я так розумію, за мат. Ну, гольову передачу віддає у нас 11 номер. Чайник Олексій, я так розумію. І зараз ще один гол залітає. 4-1 стає рахунок. Б1 забиває четверте. Ось так. Після того, як фактично півхвилини тому рахунок став 3-1, Б1 збільшує перевагу Косьмина на партнера. І тут Микола Сираш дальнім пострілом робить рахунок 4-1 на користь Б1. Після першого тайму вдалого виконанні СНВ зараз таки дотискають. Потрібно підніматися. Атака продовжується Б1. Фадєєв зараз апелює. Атака Б1. Курочка, можна забивати. Неймовірно, м'яч не залітає там у ворота. Момент. Забирає голкіпер СНВ. Небезпечно було. Атака Б1. Можна забивати. Простріл. І м'яч таки у воротах. Євген Курочка забиває. Рахунок стає у нас 5-1.
Ну що ж, СНВ доводить таки свою перевагу цьому поєдинку. Перепрошую, Б1 доводить таки перевагу в поєдинку з СНВ Junior. І, незважаючи за складний перший тайм, відверто для Б1. Гравець Б1, Курочка. Скидка партнеру Турченко на місці Дмитро Буряк. І контратака. Ну, вкидання на Євдокимов. Євдокимов класно ліворуч. Підключення там 44-го номера.